Я худну, тому що я хочу цього. Мій шлях до схуднення є унікальним для мене. Я знаю, що схуднення потребує часу. Я роблю маленькі кроки до успіху та втрачаю вагу кожного дня. Я вибираю здоровий спосіб життя. Я вживаю тільки ту їжу, яка корисна для мого тіла. Коли я їм здорову їжу, я відчуваю себе бадьорою та енергійною. Я легко вибираю корисні страви замість нездорових перекусів. Я їм тільки тоді, коли відчуваю голод. Я їм маленькими порціями і швидко насичуюсь. Звикати до здорового харчування з кожним днем стає дедалі простіше. Я п'ю достатньо води, щоб підтримувати обмін речовин. Я люблю регулярно займатися спортом. Я спалюю масу калорій. Мені подобається відчуття після тренування. Заняття спортом приносять мені справжню насолоду. Я стабільно втрачаю вагу і задоволена результатом. Я все яскравіше відчуваю і бачу процес формування мого красивого тіла. Я швидко і легко худну і відчуваю задоволення від цього. Я з радістю досягаю своїх цілей щодо зниження ваги. Я пишаюся собою.
У мене підтягнутий живіт. У мене гарна талія. У мене струнка та красива фігура. У мене ідеальна вага. Моє тіло пружне та сексуальне. Я в захваті від своєї фігури. Я худну, тому що я хочу цього. Мій шлях до схуднення є унікальним для мене. Я знаю, що схуднення потребує часу. Я роблю маленькі кроки до успіху та втрачаю вагу кожного дня. Я вибираю здоровий спосіб життя. Я вживаю тільки ту їжу, яка корисна для мого тіла. Коли я їм здорову їжу, я відчуваю себе бадьорою та енергійною. Я легко вибираю корисні страви замість нездорових перекусів. Я їм тільки тоді, коли відчуваю голод. Я їм маленькими порціями і швидко насичуюсь. Звикати до здорового харчування з кожним днем стає дедалі простіше. Я п'ю достатньо води, щоб підтримувати обмін речовин. Я люблю регулярно займатися спортом. Я спалюю масу калорій. Мені подобається відчуття після тренування. Заняття спортом приносять мені справжню насолоду. Я стабільно втрачаю вагу і задоволена результатом.
Я все яскравіше відчуваю і бачу процес формування мого красивого тіла. Я швидко і легко худну і відчуваю задоволення від цього. Я з радістю досягаю своїх цілей щодо зниження ваги. Я пишаюся собою. У мене підтягнутий живіт. У мене гарна талія. У мене струнка та красива фігура. У мене ідеальна вага. Моє тіло пружне та сексуальне. Я в захваті від своєї фігури. Я худну, тому що я хочу цього. Мій шлях до схуднення є унікальним для мене. Я знаю, що схуднення потребує часу. Я роблю маленькі кроки до успіху та втрачаю вагу кожного дня. Я вибираю здоровий спосіб життя. Я вживаю тільки ту їжу, яка корисна для мого тіла. Коли я їм здорову їжу, я відчуваю себе бадьорою та енергійною. Я легко вибираю корисні страви замість нездорових перекусів. Я їм тільки тоді, коли відчуваю голод. Я їм маленькими порціями і швидко насичуюсь. Звикати до здорового харчування з кожним днем стає дедалі простіше. Я п'ю достатньо води, щоб підтримувати обмін речовин.
Я люблю регулярно займатися спортом. Я спалюю масу калорій. Мені подобається відчуття після тренування. Заняття спортом приносять мені справжню насолоду. Я стабільно втрачаю вагу і задоволена результатом. Я все яскравіше відчуваю і бачу процес формування мого красивого тіла. Я швидко і легко худну і відчуваю задоволення від цього. Я з радістю досягаю своїх цілей щодо зниження ваги. Я пишаюся собою. У мене підтягнутий живіт. У мене гарна талія. У мене струнка та красива фігура. У мене ідеальна вага. Моє тіло пружне та сексуальне. Я в захваті від своєї фігури.